З появою чоловіка та сина у декларації голови антикорупційного комітету починають з'являтись цікавинки. По-перше, зникла кішка Муся. По-друге, за роки депутатства молода родина почала будувати два будинки у селі. Хотянівка площею трохи більше триста квадратів. І по-третє, дохід чоловіка виріс у шістдесят вісім разів. Не вірите? Перевіряйте. У дві тисячі дев'ятнадцятому, декларація подана тридцять першого травня дві тисячі двадцятого року, він отримував від автошколи «Фаворит» тридцять три тисячі вісімсот тридцять чотири гривні на рік. Це дві тисячі вісімсот двадцять гривень на місяць. Простими словами, мінімалку. Компетентні органи називають таке явище «приховує реальні прибутки». У декларації за двадцятий рік, подана тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року, він вже займається підприємницькою діяльністю і має триста двадцять вісім тисяч триста вісімдесят п'ять гривень на рік. Це двадцять сім тисяч гривень на місяць. У порівнянні із минулим роком прибутки збільшились у десять разів. Наступні два роки Радіна пропускає тоді вже не обов'язкове декларування і подає декларацію за дві тисячі двадцять перший рік аж у дві тисячі двадцять четвертому. Декларація подана двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І судячи із неї, бізнес у дві тисячі двадцять першому у її чоловіка вже ого, за рік один мільйон двісті двадцять одна тисяча сімсот тридцять чотири гривні, або трохи більше ста тисяч на місяць. Тобто в чотири рази більше, ніж минулого року, і у тридцять шість разів більше, ніж позаминулого. У дві тисячі двадцять другому році декларація подана двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року, справи ще краще. Тепер чоловік голови антикорупційного комітету Верховної Ради України заробляє два мільйони триста дев'ять тисяч чотириста тридцять одна гривня на рік. Це майже двісті тисяч гривень на місяць. У порівнянні із періодом холостяцького життя прибутки виросли у шістдесят вісім разів. Насправді, в історії світового бізнесу є такі кейси: Facebook, Microsoft, Nike, навіть Apple у перші роки свого існування таких колосальних проривів не робили. Як тобі таке, Ілон Маск? Під час війни, щоправда, бізнес загальмував і за дві тисячі двадцять третій рік, декларація подана двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, пан Радін заробив лише один мільйон двісті сорок дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять гривень. В середньому це сто тисяч гривень на місяць. Кидаються в очі і автівки, якими користується родина Радіних.